What's up, my homie? Today ми розберемо таку тему, таку фразу, я би навіть сказав: якщо ти такий розумний, чому ти бідний? І звісно ж, звісно ж, на цю тему у мене вже було відео, ви його не подивились, тому я спеціально скажу тільки назву, а не вміст. А, тупий досягає успіху, розумний залишається з розумом. І там теж було підняте питання, якщо ти такий розумний, чому тупий? Но тепер, тепер буде інша сторона цього питання, контраргумент, контра, це як каже там припижена молодіж. Загалом будемо говорити про те, чому розумній людині гроші не треба, інакше кажучи, чому вона залишається розумною і, на думку всякої там молодіжі, зумерів і віталіків, е, бідною. Отож, давайте, но, що називається, розпочнімо, розпочнімо. Тут, в принципі, нема про що довго мусолити при всій моїй, е, що називається, бажанню розтягнути відео на півгодини і заробити дві... Все банально просто. От дивіться, розумна людина, може вона не є настільки забезпечена, як ви собі думаєте, якраз по причині того, що вона розумна. І вона цілком, скажімо так, для неї прийнятно то, що вона може заробити менше, але більше часу присвятити і тут вивчення чомусь новому, свободі, подорожам і чомусь тому подібного. Тобто це не значить про те, що вона живе, як е, я у відео, як я бомжував, котре ви знову ж не подивились. Подякував, друзі. Два відео вже маєте на перегляд. Ха! Не на переглянути пізніше, на перегляд негайно. Так от, вона не є історією Мішеньки з відео, як я бомжував. Вона просто, скажімо так, наприклад, має сорок тисяч, а якби вона впахувалась там шістдесят чи вісімдесят, то есть для неї краще вдвічі менше часу упахуватись, присвячуючи собі вивченню і всьому тому подібному, тому що для неї, що називається, як ціль, як мрія, як місія, місія, є все ж таки постійне вдосконалення, а не, скажімо так, найновіші матеріальні цінності. Тобто, розумієте, про що я говорю? Для них може бути прийнятно не то, щоб аскетизм, а, наприклад, більш-менш такий, скажімо, скромно середній рівень життя без е, неудобств, як у відео, скільки можна терпіти то неудобства, а середнячок, розумієте, там дефолтна квартирка якась така не з найновітнішим ремонтом, але цілком, що називається, ще можна в ній жити, не треба ремонт робити, не виживаєш. І що найголовніше, ванна і туалет нормальні, можна знайти, зайти і навіть не стошнить тебе в той же туалет, розумієш, про що я кажу? Так і з усіма іншими моментиками, з усіма там якимись іншими тратами, там, та файоном якимось сучасним новим.
е, одягом. Загалом багато-багато-багато чим. І от тому для них це не пріоритет, і зі сторони виглядає так, ніби вони бідні. Хоча для них, я ж кажу, знову ж таки, пріоритет вивчення якоїсь інформації, наприклад, постійне вдосконалювання, наприклад, подорожі, наприклад. Тобто то, що збільшує їх кругозір і зменшує твій, тому що тобі лише один айфон видніється новий, і все, тебе більше нічого не хвилює. І тому тут ми приходимо до висновку того, що розумна людина якраз таки і розуміє, плюс усвідомлює те, що їй треба буде більше батрачити, а де більше батрачення, там більше обмеження її свободи. І вона така думає, ні, оце, пожалуй, кобилі в тріщину, давай я тут своїм займаюсь, маю вільний графік, отримаю таку-то, що називається, е, прибуток, це вже, це вже не зарплата, це вже пареньочок, інший рівень вібрації при роботі на себе, скажімо так. А решту часу я буду присвячувати, і що найцікавіше, вони зазвичай у всі ці, скажімо так, джерела вивчення чи чогось тому подібного безкоштовні, по типу там вивчення інформації на мережі інтернет, книжки, котрі теж з мережі інтернет закачав і почав читати, відео, чат ді ді ті. Божечки мій, та це різно, різносторонніше восьминога. Come on, про що ти шепчеш, як кажуть у нас в Одесі. Розумієте, до чого я схилююся? Тобто не спорю, що, наприклад, коли ти тупіший, сміливіший і в тебе, ну, скажімо так, через це менше інстинкту самозбереження і більша можливість ризикнути. Да, припущення теорії можливості, теорії ймовірності, теорії ймовірності того, що ти більше успіху доб'єшся, вона очевидна. Але для такої людини вона, вона майсейвовіша, буду казати мовою молодіжі, аби ви мене поняли, бо тема теж важлива, як і кожна тема піднятою, піднята моїм улюбленим блогером «Абсурд». Рекомендую, кстати. <laughs> Тому да, от вона розуміє, що і плюс у неї, знаєте, мислення інше. І я ж так само, як і ви, задавався питанням, а чим нам так імпонують розумні люди? От що в них є такого, що аж так, розумієш, іголочку робить інтриги. І я зрозумів, що це чесність перед собою. Exactly, розумієте? Тому давайте брати приклад із них і також бути чесним із собою. Якщо нам не ок, то можна зізнатися в цьому, і це вже буде половина дороги. А решту половини – це терапія. І слава Богу, найбільший сервіс по підбору терапевтів Mindly нам в цьому допоможе. Там на будь-який напрям, на будь-який, знаєте, колір і смак того самого товариша можеш знайти, признавшись собі, що саме найголовніше зі мною не ок, і вибрати, в яких пунктах зі мною не ок, щоб краще знайти свого терапевта. А за рахунок цього уже виглядати престижно, А то й на порядок краще даного мужчинчика в кадрі опісля терапії в Mindly. Тому, панство, предоставляю вам унікальніший бонус у вигляді промокоду «Абсурд» на десять відсотків знижечки. І, що називається, запрашам вас в опис під відео, де є посилання на Mindly, або до сканування ку ар-коду на екрані. Панство, щиро запрашам лікувати менталку з Mindly. Вперед! Точніше, в неї мислення є, а в тебе ні. Ну, в тих людей, котрі більше ризикують, більш сміливіші і так, так далі, у них нема цього критичного мислення, аналітичного продумовування, розумієш? А там, там, там інакший моментик, там взагалі мислення інакше, там прийняття рішень інакше, тобто, розумієш, і відповідно, що наслідки є свої інакші. Але, все ж таки, якщо тема стосується запитання, чому розумний, але бідний, от я е, цю відповідь озвучив, котрою вважаю, в принципі, правильною, тому що дійсно, мабуть, розумна людина сім раз відміряє, один раз відріже і сто раз подумає, чи треба йому ці, е, що називається, е, доробляти, переробляти, чи ще якось обмежувати свою свободу, щоб поїхати бізнес-класом, а не економом, щоб проміняти айфон на піксель, щоб, я не знаю, там, жити в якійсь крутецькій квартирі чи в звичайній. Тому що для них не то, щоб обезцінення, але для них спрощення і простота теж важливіша, бо, наприклад, в тій же квартирі вони там можуть ночувати, а цілий день там ходити по бібліотекам, клеїти бібліотерок. Бібліотекарок, бібліотерок. <laughs> Бібліотерок це я, блядь, бібліотурок. <laughs> І все тому подібне. Тобто я ж кажу кардинально, як каже молодіж, вібрації, а як я поясняю своїм, своєю мовою, спос-, способи життя різні. Тому, тому ні, ситий голодно не зрозуміє, це не то. Просто, розумієш, різні взагалі підходи, різні бачення. І, понятне діло, що ви один одного, може, то зрозумієте, але все одно будете задаватись питанням, чоловіче, нахер тобі? І це в обі сторони, як, як, скажімо так, сміливо, ризиково багато, так і розумно, аналітично продуманого, менш забезпеченого, розумієте? Ту, може, точку зору ви один одного приймете, але аби так вам е, зрозуміти повністю, аби жити так, як розумний, або так, як тот, ну, коротше, ви поняли, аби помінятися життями, то у вас нема такого моменту, не існує. І загалом так, скільки, скільки людей, стільки й думок, скільки людей, стільки й бачень життя. Люди, люди, їх мільярди, як співав Т С К. <laughs> Ну от загалом, я думаю, в принципі, і все. Да, мабуть, да. Можете, до речі, о, оце в коментах буде файний квіз, паріньочок, квіз, челендж. Напишіть у коментах, це ви розумні, тере, не сильно той забезпечені, чи ви навпаки сміливі, ризикові, але мільйо-, Волк з Уолл-стріт кожного чет- кожний четвер замість е, того, щоб пити каву з корицею, з яхти двісті гривень, добрий день. Напишіть, будь ласка, оце дійсно мене зацікавило, тому <laughs> буде інтересно прочитати, тим паче то відповісти, бо тільки ваш любимий ютубер відповідає вам на ваші коментарі, здебільшого. Так що вартує замислитися перед тим, звісно ж, проявити актив на весь світ, е, зайти на мій твіт, ну база, база, паріньочок, як це пропускати мої стріми, якщо там приємне часопроведення, компанія, соціум, у котрий ти можеш, їбаний інтроверт, влитися, та ще й на порядок довший, що називається, блаженний часопотік, ніж дане відео на дев'ять хвилин. Ну, лялечка gracias, gracias, як кажуть у нас у Броварах. Тому активи, е, твічі, необхідні посилання в описі під відео. Хто хоче бачити скорші відоси, можете стати спонсором. Відоси для вас регулярно, регулярно, що найважливіше, а не як ви в інших стали, все, один раз у місяць. Та де в пизду О Д О? Раз, чоловічку, е, тьфі на чудо, раз. Два-три відео стабільно є скорше для вас. Це була найголовніша інформація, котра вам була потрібна. Розуму вам і багатства. О, будьте в балансі. <laughs>